Друзі, попри війну, Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради у строки, визначені законодавством, бюджет 2023. Безперечно, цей бюджет, як і будь-який інший бюджет, викликає дуже велику кількість запитань і дискусій в середовищі експертів, в політичному середовищі і обговорюється на всіх рівнях. Хочу викласти свою таку ж думку, своє бачення цього документу, яке мені вбачається, відповідає дійсності. По-перше, це бюджет країни, яка воює. Це дійсно унікальний бюджет для історії, фінансової історії нашої держави. Держава у війні. І це є основною особливістю цього бюджету. Адже 88% наших традиційних доходів спрямовуються на війну, на оборону та безпеку. Загалом в бюджеті 45% загального фонду спрямовуються на оборону та на безпеку. Більше 1 трильйону або 17,8% від ВВП спрямовуються на ці цілі. Держава консолідує всі можливі ресурси задля перемоги, задля того, аби встояти в цій кривавій війні. В порівнянні з 2022 роком, з бюджетом 2022 року, який був затверджений рік тому, видатки на оборону безпеку зростають в 3,5 рази. Безпрецедентне зростання, але пояснюється воно тією ж самою війною. Разом з тим, попри війну, бюджет не забуває про ліквідацію наслідків збройної агресії. Загалом в бюджеті передбачається 43 мільярди, частина з яких буде виділена місцевим бюджетом для ліквідації наслідків збройної агресії, частина буде спрямована у спеціальний фонд, створений в межах бюджету, фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Також без популізму, але в повному обсязі фінансується соціалка. Соціалка фінансується і в частині пенсій, які підлягають індексації попри війну. Соціалка фінансується і в частині збільшення видатків, збільшення виплат малозабезпеченим сім'ям і іншим соціально незабезпеченим верствам населення. Ми далекі від популізму опозиції, яка вимагає збільшення істотних соціальних виплат у війну, але ми свідомі і відповідальні перед державою, що людей ми не повинні полишити на призволяще. Всі будуть забезпечені соціально. І в цьому контексті ми бачимо у бюджеті зменшення видатків на фінансування держапарату, як щодо Верховної Ради, так і щодо Кабінету міністрів. І це абсолютно правильно, це абсолютно відповідає обставинам.
Загалом бюджет побудований на дуже консервативному, я б навіть сказав, консервативно-песимістичному макропрогнозі на наступний рік. Уряд відмовився від якихось радужних ілюзій щодо зростання, карколомного зростання ВВП, і в бюджеті ми бачимо, що він розрахований на 4,6% зростання, що, напевне, відповідає песимістичним прогнозам на наступний рік і, напевне, передбачає, що у наступному році буде продовжуватися принаймні півроку війна. Відповідно, в цифрах це 6,4 трильйони гривень. В бюджеті також закладені високі ризики інфляції, попри прогноз Національного банку, який дещо є іншої думки про інфляцію і прогнозує її трошки більше 20%, бюджет розрахований на інфляційному показнику 30%. Я переконаний в тому, що це якраз те місце, де ми можемо продискутувати і з Національним банком, і з Кабінетом міністрів та знайти спільну думку щодо того, аби інфляція не била по кишеням найнезабезпеченіших наших співгромадян. Ми розуміємо, що інфляційний податок – це податок на бідних. Цифри бюджету, вони дійсно шокують. Видатки 2,5 трильйони, фінансування яких поділяється навпіл. Половина – це традиційні доходи, лише половина – це традиційні доходи, і половина – це запозичення. Причому державний борг зростає до небезпечних 100% від ВВП, однак, попри це, є контрольовано. Ми передбачаємо в проєкті бюджету дуже скромні надходження від грантів, це всього 0,25 мільярда гривень. Однак це не зрада, ми дійсно хочемо і працюємо над тим, аби цю суму збільшити, але з урахуванням бюджетного процесу відображається в бюджеті лише те, що є гарантованим, тому поки ці гроші не будуть отримані, ми в бюджеті їх відобразити не можемо. Також ми бачимо в бюджеті зменшення доходів в порівнянні з запланованими на 2022 рік. Це зменшення на 17,6% і зменшення відбувається за рахунок зменшення імпортних платежів. Ми бачили це в цьому році і бачимо це зараз. Митниця недовиконує плани по надходженням до державного бюджету, і це є об'єктивна реальність, яка викликана тією ж самою війною. Разом з тим, щодо податкових платежів в наступному році, як і в цьому році, ми зменшень не бачимо, і вони передбачені на рівні 2022 року.
Бюджетом, попри війну, передбачена також підтримка бізнесу. У нас передбачені гранти на суму 1,4 мільярди гривень, що за розрахунками Кабінету міністрів повинно призвести до створення 300 тисяч робочих місць, а також істотне підвищення на 129% фонду розвитку підприємництва. Це фонд, з якого фінансується програма 5-7-9, і цей фонд отримує наступного року 16 мільярдів проти 7 мільярдів цього року. І ми з вами знаємо, що програма 5-7-9, вона дуже популярна і дуже класно сприймається бізнесом і відіграє свою роль. І я маю надію на те, що так і залишиться в майбутньому. Див жодних від бюджету ми очікувати не можемо. Ми у війні. Всі ресурси держави консолідуються задля перемоги. Українці, за висновком президента, поділяються на дві категорії: ті, хто воюють, і ті, хто забезпечують першу категорію, тобто тих, хто воює, наших бійців. Тому див нема, якихось карколомних несподіванок від бюджету нема і не буде. Але в бюджеті нема і тих речей, які зазвичай викликали у людей несприйняття. Наприклад, соцеконом, наприклад, збільшення видатків на державний апарат. Цього нема. Навпаки, всі ці питання в військовому бюджеті зняті повністю. Тому бюджет нормальний, бюджет треба приймати. Безперечно, в Верховній Раді його доопрацюємо, але хочу подякувати Міністерству фінансів і Кабінету міністрів за дуже ґрунтовну роботу над документом. Дякую.